Втомився посеред дня? Забудь про каву та енергетики. Ось продукти, які реально дають заряд енергії. Банани – це швидке джерело вуглеводів та калію, які надають енергію для мозку та м'язів без різкого падіння сил. Горіхи – здорові жири і білок, які підтримують енергію довше і дозволяють залишатися активним протягом кількох годин. Яйця – це повноцінний білок і важливі вітаміни, які допомагають мозку працювати ефективно і тримати енергію рівномірно. Ягоди – антиоксиданти і природні цукри, які дають легкий прилив енергії і покращують концентрацію без обвалу сил. Не забувай про воду. Обезводнення швидко забирає енергію, навіть якщо ти їсиш правильно. Банани, горіхи, яйця, ягоди і вода – прості продукти, що реально дають енергію. Використовуй їх і будь продуктивним увесь день.